Оточення. Оточення відіграє дуже важливу роль на шляху до реалізації нашої цілі. А як же ж оточення впливає на самі наші цілі? Давайте разом з вами зараз проведемо невеличку таку ревізію оточення, яка допоможе проглянути зі сторони наше оточення і наскільки воно впливає корисно, некорисно на наші цілі. Що ж нам для цього треба зробити? Перший крок – це з однієї сторони виписати цілі, чого я хочу досягнути. Їх може бути нехай 3-5. З іншої сторони ми описуємо найближче оточення. І нам необхідно провести таку паралель, як кожна людина, яку ми записали, впливає на реалізацію певної цілі. Бувають такі моменти, що наше оточення взагалі не впливає ніяк на реалізацію чи на якість нашої цілі, а навіть навпаки, трошечки нас гальмує. Тому ця практика дійсно є дуже корисною, адже ми з вами рухаємося тільки до нашої мети вперед.